Справжня пацанська B M W сьогодні в нас у продажі. Це дванадцятий рік, це двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, задній привід. Це вже замінено, масло в коробці замінено. По техніці нарікань немає. Чорна оптика, чорні класні диски, тонування вколо, як всі полюбляють у місті Дніпро, безключовий доступ, шкіряний салон, електропривід, пам'ять сидіння водія. У нас друга приборочка, максимальна мультимедіа з камери заднього огляду, двохзонний клімат-контроль та люк. Три лише фарбованих елемента за всі ці роки і ціна тринадцять дев'ятсот. Салон Auto Shanghai.